Добрий день! Сьогодні я вам розкажу, що можуть робити українці після закінчення 10-го, наприклад, класу в Німеччині або навіть після закінчення 10 класу в Україні. Приїхавши після 10 класу, ви можете поступити в Höhere Berufsfachschule, це є HBF, в коледжі, а також в професійній гімназії. Тобто в нас є коледжі, це є Berufsbildende Schulen в Німеччині, які, наприклад, мають відповідні напрямки, економічно, технічні, а також соціальні, і в залежності, в якому напрямку ви бачите своє майбутнє, можете ви поступати туди в клас. Після 10 класу вам вже потрібно мати закінчену повну середню освіту, а також середній бал 3,0, щоб ви мали, і ви в цих класах будете вивчати математику, технічні професії, технічні предмети, а також відповідні предмети загального розвитку. Це є соціологія і англійська мова. І після, наприклад, закінчення 11-12 класу ви будете мати Hochschulreife, а після 13 класу є Allgemeine Hochschulreife. Це є, наприклад, так як в нас в Україні, Abitur називається, що ви можете після 13 класу, закінчивши тут в Німеччині, поступати в університет. А також після закінчення 12 класу ви можете поступати вже в Hochschule або отримати дуальну професійну освіту. Тобто, якщо ви поступаєте в коледж, ви можете закінчити 11-12 клас гімназії або, наприклад, HBF це також є 11-12 клас. А 13 клас це вже є гімназія і отримаєте повну Abitur, Allgemeine Hochschulreife, і можете поступати в університет. На Padlet я вам зараз покажу, можете подивитися і проінформуватися ще досконаліше.